двадцять восьмій бригаді в оточенні під Дебальцево разом із своїми побратимами вкрав танк, російський танк. І про це детальніше розповість Володимир Козак, який приїхав. Він був тоді в тій ситуації. Роман, до речі, зараз, після того, як відслужив, пішов служити в Національну поліцію в Ужгороді. Він зараз працює. І ми просимо ще привітати його, Євгена Жукова, який очолює патрульну поліцію України. Так, а я пам'ятаю. Вибачте, я сказала, не пам'ятаю як, тобто Тарас Пономаренко Тарас.
Слава Ісусу Христу! Дуже багато вже сказано про кожного з нас і про всіх в загальному. Ми всі герої і в кожного свої вчинки. Тарас для мене став героєм в перший день нашої зустрічі, який сказав, що будемо разом бити супостата, козаче, так? Так. І били ми його як могли. Війна всюди одинакова, всім страшно, але не кожен має силу духу зробити вчинок, який виділяється із всієї війни. Тарас був один з нас, який пішов і забрав цей танк. Другий подвиг – це коли він заліз в бензовоз і відігнав, коли рвалося боєкомплект із сто двадцять другого калібру, із сто п'ятдесят другого, нікого не він знайшовся. Ну і третій подвиг його – це він далі продовжує свою війну на теренах мирної землі. Я гордий тим, що мені Господь Бог дав народитися з вами. Слава Україні!
Еще раз здравствуйте, скажу два слова. Здесь находится общество, каждый из нас, у каждого свои профессии. Мы видим э, разношерстное общество, все, кто воевал, кто волонтер, кто помогает, э, кто живет э, нашей страной. На данном этапе у нас, я как бывший командир роты семьдесят девятой бригады, на данном этапе начальник департамента патрульной полиции Украины, очень рад, что такие люди приходят к нам. На данном этапе шестьсот сорок пять человек, воинов, бойцов, которые непосредственно воевали на востоке Украины, служат у нас в патрульной полиции.
Я очень рад, почему? Потому что люди, которые увидели вторую реальность, там, где беда, там, где гражданское население полностью погибает просто потому, что идет война. Никто не смотрит на это, как живет гражданское население. Обе стороны воюют, и все. И я бы не хотел, я не хочу, чтобы здесь допустить такие моменты, чтобы у нас как-то развалили нашу страну и нашу Украину. Завтра тоже знаменательный день. В Черновцах принимает присягу патрульная полиция. триста сорок один человек, из них тридцать пять участников боевых действий. И начальником патрульной полиции тоже участник АТО, заместитель сотника Майдана, заместитель командира батальона будет руководить здесь. Спасибо большое. Тарас, он артиллерист. Помимо того, что он угнал танк, он сжег эти танки, потому что четыре они сожгли, а пятый они угнали. Это, это одна история. Спасибо большое, спасибо вам. Слава Украине!
Всім доброго дня, дорогі бойові побратими, їхні рідні, гості, волонтери, засновники даного ордену. Хочу сказати щодо наших подвигів. Теж не вважаю себе героєм, оскільки на той час то була наша робота. Ми робили все, що могли, тому що опинились в такій ситуації, як під Дебальцевом. Я проходив службу в дев'яносто п'ятій окремій аеромобільній бригаді. Хлопці, привіт. А так, добровольцем пішов в воєнкомат, це мене определили в сто двадцять восьму окрему гірську піхотну бригаду, де я вже проходив службу в далекобійній артилерії. Ну, коли відбувався той бій, багато хто знає, що таке обстріли, і багато хто був тоді під Дебальцевом, я не буду на цьому акцентувати увагу. Це просто так вийшло, що нам, у нас не було вибору, у нас був вибір тільки вперед. Всі хлопці третьої самохідно-гаубичної батареї першого артилерійського дивізіону сто двадцять восьмої бригади чітко, вміло, мужньо, без якої паніки відбили атаку механізованого підрозділу. Як тоді ми по шевронам вже дізналися, що це був батальйон «Міраж». Ну, це був чорний день не для нас, це був чорний день для них.
Що вони наткнулися на нас. Дякую всім своїм побратимам, тим, хто, тим, хто, тим, тим, хто не зміг зараз приїхати, Сергій Козаківський, без якого ми танк, мабуть, би не потягнули, да? Ну, може би попробували хоча б, ну, це механік-водій. Володя був командиром танка, і цей танк потім виконував завдання за призначенням по охороні нашої батареї. Сергій Ганич теж не міг приїхати, на жаль, з Закарпаття. Сергій Роман Снігуровський теж з Івано-Франківщини. Андрій. У нас був Коваленко, дело в том, що <laughs> був Калініченко, да. У нас два було, Коваленко і Калініченко. І Сергій Хорошківський, це два з Черкащанина, будемо їх розшукувати, де вони подівалися. Це. Ну і не хочу сказати, що дякую всім, в тому числі волонтерам, дякую людям за те, що нам допомагали. Дякую кожному школяру за його лист, за ту мандаринку, яку він клав, і нам клали волонтери, закарпатські наші волонтери Галина Ярцева, Київської області волонтери до нас їздили з міста Васильків часто. Хотів би ще розказати про людину, яку звали Олександр, яка жила. Ми, наші позиції були на його землі. Ну як, він був фермером, а ми там стояли, наші позиції були на його землі, виходить. Ми з ним роззнайомилися. Ця людина нам чим допомагала? Вона допомагала, могла принести молоко, могла принести сир. Я хочу згадати його пам'ять, тому що коли приїхали, коли відбили вже Дебальцево, я потім згодом дізнався, що розстріляли його і всю його сім'ю, включаючи, включаючи малого племінника. Такі люди, люди це справжні українці і в подальшому українці і патріоти свого краю, які не захотіли з нами, ми предлагали їх вивезти, які не захотіли з нами виїжджати. Ну, оце я думаю, що це героїзм. Те, що зробили ми, це наша, Це наша була професія на той час. Триматися свого. Ще раз дякую народу України, тому що і за цю нагороду, бо найвища нагорода для солдата України, офіцера України, для всіх військових — це визнання своїм народом. Служу українському народу.